Акт перевірки щодо трансферного ціноутворення. Як його можна оскаржити, які є питання, особливості?
Ну, так, дійсно, там перша особливість – це строки. Тому що 30 днів є у платника і 30 днів є у контролюючого органу. А процедура загалом одна та сама. Але ось тут є така певна особливість щодо виходу на переперевірку. Адже перевірки з трансфертного ціноутворення – це перевірки, які, ну, якщо ми говоримо про дотримання принципу витягнутої руки, тобто перевірки по суті відповідності контрольованої операції, вони проводяться за спеціальною процедурою, за спеціальними строками, які визначені в 39 статті. Але разом з тим немає такої підстави в рамках 39 статті, що ти виходиш на переперевірку за такими ж продвинутими строками. Тобто, умовно кажучи, якщо податковий орган приймає рішення, що дійсно або платник донадав певні аргументи, він теоретично, податковий кодекс не забороняє вийти на виїзну перевірку, яка проводиться в рамках розгляду заперечень.